Безпека є однією з базових людських потреб. Коли людині загрожує небезпека, це лякає її, бентежить, позбавляє сну. Усі думки і бажання спрямовані на подолання небезпеки.
Безпека — це коли ніщо не загрожує твоєму життю, здоров'ю чи добробуту.
З давніх-давен люди вивчають небезпечні ситуації, щоб уникати їх та запобігати їм. Та коли це неможливо, людина намагається діяти так, щоб захистити себе.
Уникати, запобігати, діяти – це закон для кожного, хто хоче навчитися безпечної життєдіяльності.
Уникати – це вміти розпізнавати небезпечні ситуації, оцінювати ризик е, і діяти так, щоб не потрапляти у них.
Запобігати – це передбачати наслідки своїх дій, щоб самому не попасти в непотрібні ситуації.
Діяти означає не розгублюватись, тобто бути фізично і психологічно готовим діяти у небезпечних ситуаціях.
Іноді упоратись з небезпекою самотужки буває дуже складно, тому для певних випадків існують спеціальні служби. В них працюють мужні та відважні люди. Вони проходять спеціальну підготовку та в разі необхідності надають допомогу тим, кого спіткало лихо.
Безпека на дорозі. Звертай увагу на сигнали світлофора. Будь уважним. Не вибігай на дорогу. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу. Дотримуйся правил дорожнього руху.
Пожежна безпека. Вогонь може бути нашим другом або ворогом. Щоб не сталося пожежі, не грайся з сірниками та запальничками, не розпалюй самостійно багаття, не грайся з рідиною, що легко займається, не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби.
Безпека в умовах воєнного стану. Якщо почув звуки повітряної тривоги, негайно прямуй в укриття, узявши з собою рюкзак безпеки, запас харчів і води. Під час обстрілів удома ховайся в захищеному приміщенні, подалі від вікон. Пам'ятай правило двох стін. Будь уважним. Під час прогулянок не торкайся вибухових чи підозрілих предметів, покинутих іграшок чи телефонів. При виявленні вибухонебезпечного предмету негайно повідом про це дорослих або зателефонуй до служби порятунку чи правоохоронних органів.
Так від чого залежить безпека людини? Індивідуальний рівень безпеки залежить від самої людини, як вона вміє передбачати небезпеки і уникати їх, раціонально діяти у небезпечній ситуації, від її характеру й особистих якостей. Тому нам, учням, треба берегти своє життя і поводитись безпечно.